Так рідні і односельці у селі Кропивницьке на Кіровоградщині зустрічали дев'ятнадцятирічного військового Дмитра Гирича, звільненого з російського полону сімнадцятого липня цього року. У полоні в Луганській області військовий пробув дев'ять місяців.
Вірили, що додому попадемо, що ну, побачимо рідних, побачимо, хто сім'ї побачив, хто це. Ну, з вірою живеш і все. Бо не будеш вірити, ти там не протягнеш. Поки із нас не привезли на границю із України. Ну, ми не знали, куди ми їдемо, що ми їдемо. Коли нам розв'язали глаза і ми вже побачили наших, ну, наші автобуси, наші номера, тоді ми поняли, що ми вже на Україну їдемо.
Говорить, перший дзвінок після звільнення з полону був матері.
Я ходила в церкву, я молилась, я кожен день просила Бога, бережи мені сина.
Зі слів жінки, син у вісімнадцять років підписав контракт і пішов служити в Збройні сили України.
Для мене ці дев'ять місяців були жахливі. Нам зателефонували е, е, ну, з Червоного Хреста, подзвонили до мене, поздравили, сказали: "Леонідовна, ваш брат уже на території країни". І ну, ми не одразу поїхали, він у госпіталі був.
Для брата, говорить, вдома приготували його улюблені страви.
Котлети і пельмені він заказав, е, домашніх наліпили.
Погані умови. Я не можу всього розказати, ну, просто погані. Погано годували там дуже погано. Три рази в день їси, але ж дають, ну, щоб не померли тільки. Ото так піддержують і все.
Такого теплого прийому, каже, не очікував. Односельці вітали, дякували і дарували подарунки.
Прийми від мене маленький оберіг, хай він буде завжди з тобою, приносить тобі тільки удачу.
Дякую.
Прийшли зустріти свого земляка, сусіда. Ми живемо поряд. Він до війни часто до нас приходив нас, ну, в березі ставок, він любив ловити рибу. Такий доброзичливий, гарний хлопець.
Для нашої громади кожний захисник, який повертається з полону, це дуже велике свято, тому що в нашій громаді вона маленька, налічується три з половиною тисячі населення. Воює нас хлопці, захищають нашу батьківщину двісті п'ятдесят чоловік. На жаль, загинувших сімнадцять чоловік. десять родин чекають повернення або з полону, або безвісти пропавших своїх героїв.
Після тримісячної відпустки Дмитро повернеться на службу.
Про що я мріяв, воно збулося вдома на Україні.
Все, далі служить. Після відпустки в частину і далі служить.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.